Обрала новий формат ведення блогу. Інстаграм вже ніколи не буде таким, як раніше. Змінюються алгоритми і змінюється поведінка нашого потенційного глядача та клієнта. Якщо ми не підлаштуємося під нові реалії, ми будемо втрачати охоплення підписників і клієнтів. Я вже все перевірила на собі і мені є чим поділитися. Привіт, друзі! Мене звати Владa Гармаш і на своєму каналі розповідаю про контент, маркетинг та життя на Балі. І хвиля нових оновлень в Інстаграмі мене догнала. Всі гудять про те, що Інстаграм змінився, змінилися алгоритми. І про це я хочу з вами сьогодні поговорити. Перше, що почули вже всі, це те, що охоплення, максимальне охоплення набирають перші дві сторіс. І давайте поговоримо про це. Перше, треба сказати, що так було і раніше, у 2024-му, 2023-му. Якщо ти нічого не виставляв, окрім однієї сторіс, вона набирала в X2 більше охоплення. Але що змінилося у 2025-му? Ось ця одна сторіс, вона не просто набирає X2, вона може набирати X3, X4, X5, чим те, що у вас було до. Тобто оцей пуш на одну сторіс, він збільшився. За рахунок чого? За рахунок того, що коли ви переходите з одного кружечка сторіс в другому, Інстаграм між ними може засунути рекламу. І Інстаграм як комерційна сторінка більше любить і заохочує якраз таки одну сторіс, тому що таким чином вона між аккаунтами і цими кружечками може вставляти свою рекламу. А якщо у вас сторітелінг із 20 сторіс, то між сторіс сунути Інстаграм рекламу не може. Але тут треба розуміти, що фішка не тільки в тому, що Інстаграм змінив свої налаштування, але й поведінка нашого потенційного клієнта, вона теж змінилася. Минулий рік був присвячений такий СДВГшному контенту. Так? Це коли все пім-пам-пум-пум, нарізки, чук-чук-чук, всього дуже багато, і завжди була оця історія. Треба хук, треба за 3 секунди видати користь, треба т-т-т-т. Але на заміну цьому контенту, по-перше, клієнт в принципі починає дивитися менше контенту, або дивитися контент, який не викликає оце пів-пау-пум ефект, а більш такий заповільнений. І розуміючи, що Інстаграм на цьому заробляє, клієнт, потенційний глядач наш теж трішки змінився. І те, що сторіс – це така історія, що інколи блогер може вийти, сказати, зараз таке розповім, тільки не в такому вже трешовому форматі, бо ми вже теж розуміємо, що так не працює. Але все одно ти наче до кінця ждеш, чим та історія закінчилась. І через це твої історії сильно падають охоплення, тому що не всі додивляться до кінця, чим твоя історія завершилась. І от ми розуміємо контекст Інстаграму, нашого потенційного глядача, і залишаємося ми, знаєте, на розпутті. Що робити? Тому що ми створюємо контент, а він не набирає того охоплення, як ми хочемо. А наш настрій дуже часто залежить від охоплень. Якщо вони низькі, ми Сумуємо, все в цьому дусі. І я для себе, розуміючи картину, обрала новий формат ведення блогу. Це зробити більше акценту саме на каруселі. І взагалі оцей мій спіч, він присвячений такому новому формату. Тобто сенси, вони, в принципі, залишились ті самі, але формат, він змінився. І я тепер віддаю перевагу зробити в контент карусель, а не в сторіс чи з Reels. Зараз пояснюю, чому. Що таке карусель? Карусель – це набір слайдів, набір фотографій. Раніше він вміщав в себе 10, а зараз 20 публікацій. Тобто ми заходимо на пост і 20 картинок можемо просвайпити. Раніше ми просто додавали туди багато, наприклад, фоточок з однієї поїздки або з однієї фотосесії. А сьогодні ці картинки можна оформлювати з текстом, сенсами і використовувати їх як маркетинговий інструмент, використовувати їх як воронку. Тому що, якщо ми дивимося на фоні того, що охоплення падають і до цілого сторітелінгу до кінця не всі доходять. А я, наприклад, не знаю, як ви, але я впевнена, що ви так само, я витрачаю на створення сторіс, ну, мінімум в середньому там 2-3 години в день. Це. Але інколи мені треба дістати архів, дістати сенси, все це розкласти. Я оце все пихчу роблю, а через 24 години воно зникає. Але раніше був хоча б аргумент. Ми це все зберігали в актуальному. Але скоро по всім новинам Інстаграму актуальні вони зникнуть. Кружечки над стрічкою зникнуть. Де вони будуть? Вони в теорії змінюють своє положення. Вони будуть в розділі, отам, де у вас Reels, отам будуть карусельки, відмітки, оце отам воно буде. Хто туди буде заходити, мені складно уявити. Хто прям буде ціленаправленно йти і шукати, дивитися ваші хайлайтики. Раніше було прикольно, ти перший раз потрапляєш, бачиш якісь прикольні хайлайтики, тебе може зацепити або картиночка, або якийсь вираз, ти пірнаєш, і там може бути воронка, там може бути історія. І так ми дізнаємося, і там всередині може бути якесь кодове слово, людина нам пише, ми вже з нею комунікуємо, і така воронка вибудована. І це все раніше вартувало свічок, тільки в тому плані, що і сторіс набрали нормальні охоплення, і в хайлайти це можна було зберегти. Охоплення пум, ці хайлайти пум, що робити? Робити каруселі. Тому тепер всі свої сенси, весь свій досвід, все своє розуміння, як створювати сторітелінг, я просто взяла і перенесла в каруселі. І що я бачу? Які плюси з цього? По факту я зараз використовую сторіс більше як доску оголошень. Я розумію, що одна-дві сторіс набирають максимальну кількість охоплення. Таким чином я можу зробити невеличку підводку до теми, і це перша сторіс. І друга сторіс – це репост свого поста, де в мене є якийсь дуже голосний заголовок, і я пишу, що а подробиці про це тут.
додаю якусь гівку типу тап, і таким чином в мене вбудована воронка. Тобто ми робимо затравочку, що буде якась тема, і далі даємо постик. І людина переходить в постик і не помічає, як вона його догортує до кінця. В кінці ви можете написати і кодове слово, як це ви раніше робили в сторітейлінгу, і як ви це робили раніше в хайлайти, і як ви робили це в Reels. Але для мене один з найголовніших плюсів робити каруселі – це те, що це по факту такий текстовий формат, тільки з картинками. Так? Але при цьому це можуть бути там і відео, що теж мені подобається, що ми можемо комбінувати. Але це не такі відео, що типу тара-тара-тара-та. Це просто якісь відео з моменту, просто як підложка, знаєте, просто як книга з картинками. І в цій всій історії мені подобається, що я, якщо чесно, вже останній місяць не пам'ятаю, коли прям виходила зі сторітелінгами розмовними в сторіс. Тому що в житті так багато всього у мене зараз відбувається, і в мене не завжди є час сісти, намалюватися, нафарбуватися, ось так сісти і записати розмовні сторіс. Я на це прям виділяю час. За рахунок формату каруселі я можу цього не робити. І це великий плюс для тих, в кого, по-перше, є страх виходити з розмовним сторіс, кому взагалі некомфортно цей формат і хто від нього підзакалібався. А от сторіс і рілс підрозумівають собою, що треба нафарбуватися, одягнутися, сісти, видихнути і сісти записати все, що ви хочете. Потім це змонтувати, потім це викласти, побачити два лайка, розуміємо, <laughs> невеличке охоплення і засмутитися. Каруселі для мене по коефіцієнту корисної дії більш є релевантним. Якщо ти прямо зараз ловиш інсайт, то, будь ласка, підпишись на канал і постав лайк. Ми продовжуємо. Тим паче, проста статистика, от стільки в мене набрав репост поста в сторіс, так, за 4 години, а ось стільки він набрав за 4 години в стрічці. Розуміємо, я зробила одну єдиницю контенту і опублікувала і сторіс, і в карусель. І от ми бачимо мої охоплення. І для мене, як для людини, яка не хоче витрачати час в нікуди, мені є чим іншим зайнятися, я розумію, що каруселі мені робити з точки зору взагалі логіки правильніше і краще я туди спрямую свій фокус. Тому що каруселі пости, вони залишаються в стрічці, вони можуть потрапляти в рекомендації. Якщо ми перед завантаженням додаємо музику, все, цей карусель вже розраховується як Reels. Він може так само, от людина гортає, бачить Reels і може потрапити, побачити вашу карусель. Тобто в них є вихід додаткового трафіку, раніше так не було, якщо ви додасте музику на всю доріжку. І таким чином вам не потрібно записувати ніякі розмовні сторіс, тому що там взагалі не буде звуку, а просто написати текст. І більше сенсом, текстом і музикою передати більше сенсів та настроїв.
Вже місяць, як я роблю саме акцент на каруселі, просто роблю репост цієї каруселі для себе в сторіс, для анонсу, і які результати. Я ось так роблю свій останній запуск вже. І завдяки ось такій системі, що я умовно навіть не виходила, <laughs> можу казати, продаю без сторіс. Ну, я виходжу зі сторіс, але це там 1, 2, 3, ну 5 – це потолок. Це мені щось треба важливе сказати. Глобально в мене весь посил, все-все-все зашито в карусельках. Я нагнала в предзапис людей, тому що в кінці кожного експертного сторітейлу я писала: пиши кодове слово таке-то, якщо хочеш вступити в предзапис на навчання стратегія. Люди вступали, і от в мене пройшло перше вікно продажів, і за перше вікно продажів в нас 65 студентів. І це без відділу продажу. Тобто я жодному клієнту не дзвонила, не продавала, не втюхувала, нічого такого. Взагалі, І я працюю без системи відділу продажу. Уявляєте? Взагалі, в мене дуже погане ставлення до відділу продажу, але таке. Коротше, люди на автооплаті. Середній чек $640, щоб ви розуміли. Так? І оці люди самі, тобто вони прогрівалися за рахунок каруселі, самі вступали в предзапис, бо в кінці каруселі бачили кодове слово. В предзаписі і в блозі я відкрила продажі на 24 години і продала 65 місць. Тому, якщо ми робимо висновок, все працює. Працює і без сторіс. Звісно, є таке, знаєте, противовіс, думка, що сторіс – це більш міцні такі відносини з аудиторією. І так, це справді було. Може, для когось сторіс – це душа, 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 душа. Мені болить душа, <laughs> коли я виставляю сторітелінг і замість, не знаю, моїх класичних 10 тисяч я бачу 1500. Моя душа плаче. І тому я завжди за оце, знаєте, за те, щоб коефіцієнт <laughs> корисної дії, коротше, був вищим. Якщо якимось вашим підписникам це не сподобається, ну, значить, вам просто різними шляхами треба йти. Ви маєте знайти той формат, який буде підходити для вас. І я розумію, що за останній місяць я, по-перше, стала менш тривожною, а я по житті тривожна, тому що я заходжу, дивлюся на ці охоплення, оновлю, дивлюсь, хто подивився, хто лайкнув, ла-ла-ла. З цим всім в мене час, який я проводжу в Інстаграмі, він зменшився, тому що по факту за суботу і неділю я сідаю і пишу каруселі на 7 днів вперед. Все, каруселі готові. Якщо ви зараз почули все, що я вам сказала, і на якомусь етапі ловили себе: о, так, я з цим згодна, о, да, в мене також, о, да, блін, треба подумати, як робити ці каруселі, і ви не знаєте, як їх робити, то ми вже з командою приготували класне навчання по каруселям, де я разом зі своїм дизайнером записала навчання, де ми розповідаємо, як їх робити. Всі технічні аспекти, бо мої каруселі відрізняються від інших тим, що вони безшовні. Ти не помічаєш, як ти їх гортаєш. Це така офігезна книжка з картинками, яка настільки цікаво пробудована, що ти не помічаєш, як ти долистав до кінця. А там вже в кінці заклик до дій, поставити лайк, зберегти. Не втрачайте можливості, поки цей інструмент працює. Згадайте Reels, коли вони тільки з'явилися, і ті, хто набрав на Рілсах дуже велику аудиторію. За рахунок каруселей також можна набирати нову аудиторію. Якщо вам цікаво опанувати новий інструмент і навчитися робити каруселі, які виходять в рекомендації, набирають більше охоплення, ніж сторіс, продають, через них можна будувати воронки, записувати людей в предзапис та продавати, робити прямі продажі через каруселі, і я вас запрошую на навчання по каруселям. Це максимально структурне навчання, в якому показано, що робити і як робити, починаючи від того, на які теми писати ці сторітелінги, закінчуючи тим, як їх створити, завантажити, додати музику, технічні оці моменти. Тобто ми розклали на молекули оцей новий формат. Формат каруселей. Але фішка в тому, щоб вони реально офігезно працювали, недостатньо просто зробити пост з картинками. Треба додати своїх фішечок. А в мене фішечка – це те, що вони безшовні. Кожен елемент з одної картинки перетикає в інший. Не втрачайте можливості навчитися новому інструменту, новому формату, який може підсилити вам. Я раджу йти і експертам, і бізнесам, і блогерам. Це підходить всім і дійсно різним нішам, тому що каруселі можна зробити абсолютно на любу тему. Друзі, тому що світ змінюється, і я вам пропоную інструкцію, яка працює з цими змінами. Обов'язково переходьте в мій інстаграм, щоб подивитися каруселі, які я створюю, і не на словах, а на ділі подивитися на них. Великий плюс каруселей, що вони показуються одному користувачу двічі. Тобто, якщо користувач з першої публікації, з першої оцього слайду не посвайпав далі, то Інстаграм покаже йому цю карусель ще раз, але з іншим слайдом, щоб зацікавити його іншим слайдом, щоб він догортав. Де ви таке чули про сторіс, де ви таке чули про Reels? Тобто Інстаграм буде допомагати вам пушити ці ваші каруселі. Що це означає для вас? Що це означає для всіх, хто зараз веде Інстаграм? Якщо у вас все супер з охопленнями, як було, так і є, я за вас дуже рада. Ви тільки можете прислухати ось до чого. Ви можете дублювати свої сторіс в каруселях і отримувати додатковий пуш всього. Тому що так ви можете набрати аудиторію. Але якщо ви бачите реально, що ваші охоплення змінилися, 2 сторіс – максимальне охоплення, розписала душу в 10 сторіс – дуже маленьке охоплення. Просто вам треба перевести, робити те, що працює, робити каруселі. Взагалі, коли до мене дійшло, що тепер я буду свої сторітелінги засовувати в формат каруселі, я зажглась. Я так зажглась, я вам передати не можу. В мене одразу, наче якийсь Зник шлагбаум і ідеї пішли. Я не знаю чому, хоча по факту вони дуже схожі на сторітелінги, тобто формат каруселі. Але я так зажглася просто, і я це бачу по фідбеку. Я бачу, як люди мені пишуть та питають, де я роблю свої каруселі. Тому, друзі, на цій ноті я хочу вас запросити на навчання по каруселям. Якщо ви не вмієте їх робити, не переживайте, я вас навчу. Дякую велике вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі в наступних відео. Па-па!